Ви на каналі Presidents Draw. Тут ми говоримо про зірок без фільтрів, сенсації, скандали, таємниці особистого життя та справжні драми. Підпишіться, щоб не пропустити найгарячіше життя знаменитостей. Це сталося знову. Віталій Козловський, співак, якого знає вся країна, після гучного повернення на сцену знову госпіталізований. Це вже друга госпіталізація за короткий час, і фанати щиро стурбовані. Що ж відбувається з артистом? Після участі у війні та судових розбірок із Ігорем Кондратюком, здавалось, Козловський знову на коні. Його концерти збирають зали, а зовнішність ніби завмерла в часі. сорок років? Ніхто не вірить. Виглядає на двадцять п'ять. Але якою ціною? За кулісами постійні б'юті-процедури, спортивне харчування, інтенсивні тренування. І все це на фоні виснажливого гастрольного графіку, недосипів і стресу. Схоже, тіло не витримує. Чи це наслідки служби під час війни, чи перенавантаження, б'юті-залежність і гонитва за вічною молодістю? На жаль, на даний момент Козловський знову в лікарні, усі концерти скасовано, а стан артиста під пильним наглядом лікарів. Поки офіційних коментарів немає. Але в соцмережах уже хвиля підтримки, тисячі людей бажають йому якнайшвидшого одужання. Пишіть у коментарях, що, на вашу думку, підкосило артиста – війна, краса чи втома? Якщо тобі сподобалось це відео, став лайк та не забудь підписатись на канал. Ми вже готуємо нову порцію зіркових новин, не пропусти!